На блокпосту поблизу Слов'янська на шістсот сімдесят першому кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський співробітниками ДАІ спільно з працівниками спецпідрозділу «Беркут» був зупинений автомобіль ВАЗ двадцять один нуль три. Водій автівки помітно нервував. Як згодом з'ясувалося, у нього на те були підстави. В легковику знаходились боєприпаси.
Під час огляду е, автомобіля право- правоохоронці е, виявили п'ять гранат ВОГ-П, чотири гранати ВОГ-К, дві гранати Ф один та патрони калібра п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два в загальній кількості тисяча двісті сімдесят шість штук.
Водієм виявився тридцятиоднорічний житель Запоріжжя, який повертався до рідного міста. Раніше молодик не мав проблем із законом. Та співпрацювати зі слідством він відмовляється.
Мандрівник відмовився надавати будь-які пояснення щодо того, де та з якою метою придбав е, вище з- зазначені боєприпаси. Гранати та патрони були вилучені та відправлені на відповідні експертизи.
За даним фактом були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство триває. За скоєння злочину, в якому підозрюється мешканець Запоріжжя, за чинним законодавством йому світить відповідальність у вигляді позбавлення волі.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк від е, двох до п'яти років.
У свою чергу співробітники Слов'янського М В пропонують громадянам, які в незаконний спосіб зберігають в себе вдома зброю, боєприпаси або вибухові речовини, добровільно здати їх правоохоронцям. До того ж, з метою стабілізації оперативної обстановки та протидії розповсюдженню зброї та боєприпасів до міськвідділу міліції можна надавати інформацію про факти незаконного зберігання зброї іншими особами за телефонами три сорок чотири нуль сім або сто два.